Слухай, відверто тобі скажу, я в захваті від багатьох функцій. Але в мене є просто мій фаворит. Ти знаєш, що я веду активно свої соціальні сторінки і взагалі така людина емоційно спонтанна. Тому мені дуже корисна оця подвійне натиснення, коли я можу зробити селфі зі своєю емоцією прямо тут і зараз і поділитися з аудиторією.
Це Quick shot, швидкий запуск камери подвійним натисканням на бічну клавішу. Можна не тільки робити фото, а можна ще використати різні режими. То може бути режим портрет, наприклад, можна скористатися.
Конечно.
Так, подвійний натиск, як ти кажеш. І о, дивіться, відеорежим, або ж фотографія, або ж портрет із ефектами різними, ефекти боке, світлий монохром, темний монохром, тобто можна побавитися із різними режимами.
Дуже круто. Я буду 100% це використовувати і записувати навіть деякі рекомендації для дівчат, сидячи в шпагаті.